Друзі, вітаю вас на каналі Нумізматик. Тут ми говоримо про різні монети, зокрема і про монети 2 євро. Сьогодні запрошую вас на продовження перебору великого пакунку ролів монет з банку. В попередньому відео, друзі, ми розібрали перші три роли, знайшли деякі монетки. Ну, скажімо так, не так багато, як би хотілося, але знайшли не тільки Німеччину. Хто спостерігає за моїми відео, то ви, мабуть, вже звернули увагу на те, що в основному Німеччина мені трапляється, тому що я беру ці роли, звісно, в німецькому банку. Сьогодні ми переберемо з вами або два роли, або три, в залежності від того, чи буде там щось цікаве. Запрошую вас до спільного перебору. Велике прохання поставити вподобайку, підписатися на канал. Ну і дуже приємно, коли ви коментуєте щось. Тому коментуйте, критикуйте, як вам заманеться. Так, окей, завжди стараюся відповідати моїм підписникам. Дякую вам за ваші коментарі. Отже, або два, або три роли ми сьогодні з вами переберемо. Ось так виглядають роли, друзі. 50 євро, 25 по 2. Так, вони запаковані, мабуть, на якихось спеціальних станках. До речі, бачите, тут уже навіть видно одну монетку німецьку. Так, це у нас падіння Берлінської стіни. Ось така монеточка нам є. Отже, розпаковуємо, дивимося, вибираємо. Так. Можливо, давайте я навіть краще так наведу, щоб ми бачили монетки з вами краще. Так, ну якраз з цієї монетки і почнемо, друзі. Подивіться, монета. Так, зараз я наведу. Ось монетка німецька, 30 років падіння Берлінської стіни. Так, ми тут бачимо, де внизу стоїть, якщо не помиляюсь, де. Так, це у нас Мюнхенський монетний двір. Так, є. Початок покладено. Дивимось далі. 21 рік, звичайна Німеччина. Обігова монетка. Так, дивимось далі. Це те ж саме у нас Німеччина, звичайна. Так, Франція. Німеччина. Так, Німеччина. Це у нас. Так, це у нас, друзі, німецька, але, чесно кажучи, відволікаюсь. Чому? Тому що там бачу вже, бачите, дещо, друзі. Та-дам! Так, друзі, скажу відразу, такої монетки у мене нема. Монета, друзі, доволі в гарному стані, погодьтеся. Монета від Люксембурга, 2008, як для 2008 року.
То я скажу, ще крута монетка, друзі. 2008 рік, Нідерланди. Ой, вибачте, Люксембург. Так, такої монети у мене немає. Люксембурга у мене було 4 монетки. Так, якщо не помиляюся, тут є така не дуже приємна царапинка. Чи то так, можливо, і треба. Здається мені, що тут все ж таки якась така царапинка не дуже гарна є. А можливо, друзі, то так і має бути. Ще не знаю, треба дивитися. Можливо, так і має бути. Так, а ні, мабуть, то так якраз контур і є, мабуть. Так, крута монетка, друзі. Від вас лайк. <laughs> І мені дуже подобається, що це було знайдено ще на самому початку. Тому маю надію, що там теж буде щось прикольне ще. Окей, Люксембург. Шик просто, мені подобається. І стан монети, як монети з обігу 2008 року, погодьтеся, ще класний. Так, біжимо далі. Це у нас Італія, звичайна. Так, друзі, наступна монетка Франція. Так, перша монетка від Німеччини. Ні, не перша, вже друга. Так, це у нас Нижня Саксонія. Так, Нідерзаксен, переливається вона так. Так, ось така монетка. Бачимо тут А. Стоїть А зліва, це Берлінський монетний двір. Приємно, все одно так є. Звісно, ті монетки, які в мене вже є, друзі, я їх відкладаю, сортую для обміну, для розіграшу. Так, ще планую проводити розіграші, тому підписуйтесь і, можливо, ви теж будете там брати участь і щось виграєте. Друзі, наступна монетка німецька Гельмут Шмідт. Так, бачимо під низом тут F у нас стоїть справа, так, під 2015 роком це Штутгартський монетний двір. Так, приємно, 4 монетки є. Далі, так, друзі, монетка з Італії. Звичайна, регулярна, 2002 року. Наступна теж Італія, 21 рік. Так, до речі, хто починає тільки колекціонувати, звертаю вашу увагу на те, що монетки, вони різняться за картою на реверсі. Дивіться, так виглядає стара карта ось тут. Такі всі монетки такі вони різні, так? А тут, ну, мають на увазі країни, так? А тут якось так, як один континент. Тому, відповідно, друзі, звертайте на це увагу, тому що це фактично якби дві різні монети. Не знаю, чи колекціонуєте ви за роками, чи колекціонуєте ви за видами монет. Але я колекціоную роки ні, але за картами так, дивлюся, звертаю увагу. У мене є монетка нового зразка, монетка старого зразка. Так, є. Це у нас Франція, звичайно. Так, наступна монета, друзі, у нас бачимо Баден-Вюртемберг.
Так, у нас тут стоїть йод справа, це у нас гамбурзький монетний двір. Так, окей. Приємно. Далі біжимо. Так, це у нас звичайна Італія. Так, Франція. Відкладаємо. Так, друзі, це у нас звичайна Німеччина. Так, ще одна пам'ятна від Гамбурга, 23 рік. F, це у нас стоїть Штутгартський монетний двір. Так, є. Відповідно, 6 монеток ми вже знайшли. Так, далі це у нас звичайна монетка від Німеччини. І що? Тут я бачу ще, друзі, це у нас звичайна одна. І одна монетка, друзі, це у нас Саарланд 2009 року. Гамбурзький монетний двір. Так, йод стоїть під Саарланд. Так, ось така монетка. Тому я скажу так, мені подобається. У нас перший рол, але приносить нам 7 монет, одна з яких в мене точно відсутня, такої в мене ще не було. Від Люксембурга. Дивимось далі. Перебираємо. Так, наступна. Так. Наводимо камеру, щоб вам було краще видно, друзі. Це у нас монетка від Італії. Так. Монета від Італії. Звичайно. Відкладаємо в сторону. Так, це у нас Німеччина, звичайна. Відкладаємо. Німеччина. Так, це у нас те ж саме німецька. Так блистить, хоча вже потерта трішки, можливо, теж буде якась пам'ятна. Так, ось, друзі, якраз пам'ятна вгадав. Тюрингія. Так, що у нас тут за монетний двір стоїть? Я бачу, стоїть у нас А. Так, вгорі справа стоїть А. Це у нас означає, що це у нас Берлінський монетний двір. Так, окей, другий рол, початок покладено. Біжимо далі. Друзі, це у нас Італія. Так, це у нас Франція. Так, наступна монетка від Німеччини, Саксонія 2016 року. Гамбурзький монетний двір. Теж вгорі, справа. Я бачу йод, це означає, що це гамбурзький монетний двір. Беремо, кладемо сюди. Так, далі. Іспанія звичайна. Це у нас Німеччина. Так, це у нас, друзі, звичайна Франція монетка. Так, наступна бачу теж пам'ятна німецька. Це 25 років об'єднання Німеччини. Монетка 2015 року. Так, що тут я бачу за монетний двір? Зараз подивимося краще. Так, що це у нас за монетний двір? Бачу, якщо не помиляюсь, Д.
Можливо, помиляюся, можливо, це Мюнхенський монетний двір. Так. Ну, начебто як Мюнхенський монетний двір. Ну, окей, така у мене точно є вже, друзі, хай буде. Потім покажу вам ще їх в кінці. Так, це у нас звичайна Франція. Це у нас, друзі, Нідерланди. Це у нас звичайна Німеччина. За роками теж потім переглядаю. Ну, зараз не буде часу кожну монетку дуже детально роздивлятися. Так, друзі, я що? Я бачу наступну монетку, якої у мене нема. Так, це 2002 рік. Друзі, ось монета. І, до речі, приємно дуже. Подивіться, яка монетка. Так, це у нас монетка від Бельгії. Я таку на картинках зустрічав, але мені ще вона не траплялася жодного разу. Так. Ось така монетка 24-го року. Ну, як для 24-го року могла бути і кращою монетою. А так я бачу, вона трішки вже така підтерта. Ну, звісно, це краще, ніж нічого, друзі, я погоджуюсь. Ну, вона, звісно, ще має якийсь блиск, але в той же час, бачите, вона така вже дуже багато маленьких різних деталей є. Тому є. Ну, але приємно, друзі, із цього перебору вже в мене дві монетки, це доволі класно. Так, подивимося, можливо, друзі, за те, що таке велике відео виходить, можливо, ми тільки два роли сьогодні переберемо. Залишимо ще на наступний раз інші роли, подивимося. Так, окей, що це у нас? Звичайна Німеччина. Те ж саме звичайна Німеччина. Так, це у нас Бельгія 2008 року. До речі, теж треба дивитися. Бельгія, там є різні варіанти, друзі, тому я відкладу, звісно, її собі, подивлюсь, чи є така у мене. Так, Мекленбург Передня Померанія, теж від Німеччини. 24 рік. Ми бачимо тут G, це Карлсруе, монетний двір. Так, якщо не помиляюсь, така теж у мене є. Ну і що, залишаються дві монетки, друзі, я бачу тут ось такі монети. Це у нас Німеччина і Франція. Чи, друзі, що? Я думаю, давайте переберемо вже і третій рол. <laughs> Маю надію, що ви підтримаєте, поставите вподобайку і що вам таке відео подобається. Так, тому що я отримую подвійне задоволення, друзі. Я колекціоную, так, те, що мені подобається. Плюс до всього я веду свій канал, мені теж це дуже подобається останнім часом робити. Якось стараюсь розвиватися. Маю надію, ви це помічаєте. Так, окей, дивимося зараз. Це у нас буде Мекленбург Передня Померанія.
Так, що це за монетний двір? Я бачу, тут F вгорі стоїть. Це у нас Штутгартський монетний двір. Відкладаємо. Далі дивимося, друзі. Наступна монетка теж пам'ятна. Це у нас Паульскірхе, церква Святого Павла. Так, до речі, от, якщо не помиляюся, мені якоїсь такої монетки ще не вистачало. Тут треба подивитися на монетний двір. Я бачу, начебто тут у нас стоїть йод. Так, це гамбурзький монетний двір 24-го року. Так, ось така монетка. Приємна. Так, відкладаємо сюди. Дивимось далі. Так, друзі, це у нас Бельгія. Так, звичайно. Так, ще одна Паульскірхе, але від Штутгарта, бачу, F стоїть. Так, ось така монетка. Приємна. Так, наступна. Так, наступна це у нас Франція. Так, це, друзі, у нас бачимо Гамбург. Гамбург, Гамбург, Гамбург. Так, і стоїть у нас Д. Це означає, що це у нас Мюнхенський монетний двір. Якщо я не помиляюсь, то це так, друзі, Мюнхенський монетний двір. Ось така монетка. Так, наступна монета від Словаччини. Звичайна, обігова. Далі дивимося, друзі. Так, наступна монетка Саксонія Анхальт. 21 рік, Мюнхенський монетний двір. Де зліва є. Так, доволі багато, я скажу, монеток трапляються нам сьогодні, цікавеньких. Це у нас, друзі, звичайна Німеччина. Відкладаємо. Наступна монета, друзі, Бремен. Карлсруе, бачимо, стоїть G зліва вгорі. Тому треба теж буде дивитися, чи є такий монетний двір. Мені здається, що є. Так, друзі, ще одна монетка Паульскірхе. Тут у нас стоїть Гамбург. Уже ж три монети з ролу, так, це Паульскірхе. Гамбурзький монетний двір. Приємно. Далі дивимося, звичайна монета Німеччини. Так, це що у нас таке? Це у нас німецька монетка. Це у нас Данте, а Італія, звичайна. Це у нас, друзі, Німеччина, Італія, Німеччина. Так, це у нас, друзі, німецька, Німеччина, Німеччина, Італія, Нідерланди старого зразка. Так, це у нас Італія. Ну і залишається, друзі, звичайна Італія, звичайна Німеччина. Так, ну що, робимо підсумок, друзі. Непоганий перебір, я скажу, доволі класний перебір. <laughs> За чим вирізняю? Тому що тут, як мінімум, мені трапилося точно дві монети, яких у мене немає. Так, монетка одна від Люксембургу, одна монетка від Бельгії. Зараз я вам ще раз їх покажу. Друзі, так виглядають ці монети. Так, подивіться на цю красу. Ось вам Люксембург, ось вам Бельгія. Так, прикольні монетки, друзі. Маю надію, що вам теж сподобався цей перебір. У нас ще залишається, друзі, 4 роли. Я думаю, що ми з вами будемо надалі перебирати і, можливо, і там нам теж щось пощастить знайти. Ну, а так, якщо порахувати, друзі, рахуємо разом. Так, ми бачимо, так, ну це виходить це з першого ролу, так, це з другого ролу. Так, перекладемо сюди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, друзі, 19 монет із трьох ролів. Це доволі гарний результат, не завжди в мене так буває. Тому маю надію, що вам сподобалось. Ставте вподобайку, підписуйтесь і до нових відео. Переберемо наступні роли разом.